Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Тобто це до того, як Віктор розробив вам чек-лист, та ви почали над ним працювати. Від одного до десяти, будь ласка.
Михайлович, я дам її оцінку чи?
Да-да-да, пожалуйста, вы в материале.
Ну, я думаю, на бали, наверное, три-чотири десь так.
Угу, три-чотири, окей, зафіксувала. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Тобто це оцінка за чек-лист, який розробив для вас Віктор.
Е, максимально так само десять, да?
Так.
Ага. Е, дивіться, в мене дуже велика перевага. Мені, я, я, вам треба оцінка чи теж якісь коментарі ще? Тому що мене задовольняє...
Можна оцінкою, можна коментарем.
Да.
Звісно, коментарем буде краще, бо ми будемо розуміти, над чим нам, як компанії, треба працювати.
Да. десять – це якби було все ідеально, десять якби було все ідеально, а вісім – це максимальна оцінка, мабуть, яку, яку можна було б поставити, з урахуванням того, що, і мені це дуже подобається, в нас є можливість з нашого боку редагувати оці всі чек-листи, ключові фрази, стоп-фрази і так далі. І це дуже, це дуже зручно. І я розумію, що це просто з часом ми дійсно доведемо до максимальної десятибальної оцінки це, але це треба час, щоб через це пройти, відпрацювати, відчути і внести певні зміни. Тому те, що є така можливість нам без вашої участі це робити, це дуже для мене добре.
Угу. Тобто я зараз фіксую собі оцінку як вісім, вірно?
Ну, навірно, да, да. Але ще ж кажу, те, що ви могли зробити це по максимуму, друга справа, що на, на, з нашого боку треба буде ще глибше зануритися, активніше працювати і покращувати. Без нас ви це на десять балів не зробите ні в якому разі.
Так, звісно. Добре, тоді фіксую собі цю оцінку. Наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж від одного до десяти, будь ласка.
Відповідає всім моїм очікуванням, вимогам, тому максимально десять балів, знову ж таки, з урахуванням того, що в нас є можливість цю аналітику певним чином змінювати. Ми сьогодні проводили технічну зустріч з Віктором, там в мене були питання, як ми можемо відключати стоп-фрази для оцінювання і так далі. Така можливість є, це дуже добре. Тому, по суті, наші мої вимоги, вони реалізовані всі.
Угу. Угу. Супер, дуже круто. Дякую за таку високу оцінку. Йдемо далі. А як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, звісно, якщо використовуєте саме в такому форматі?
Ми це будемо використовувати через кей пі ай, так, щоб консультанти... Ну, по-перше, ми довели цю інформацію всім консультантам, а далі через кей пі ай будемо вимагати, і консультанти це будуть відчувати. Ну, Власне питання.
Угу, добре, окей. А, наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Від одного до десяти.
Ну, вісім поки що, тому що, знову ж таки, зрозуміло, що треба допрацьовувати.
Угу. Угу, угу. Добре, зафіксувала. А далі, наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Тобто, наскільки вони сприйняли ці рекомендації та взяли собі в роботу?
Е, три-чотири бали, знову ж таки. По одному салону це більше, там п'ять-шість Subaru, Hyundai, там три-чотири.
Угу.
Отак.
Угу. Добре, зафіксувала. А, наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Е, супер, е, дуже приємно було і з тобою спілкуватися, і з Віктором, е, через те, що, ну, ми завжди отримали вчасно, швидко зворотній зв'язок, і в нас був дійсно діалог, а не монолог з одного боку.
Клас, дуже приємно це чути. Дякую. А, наступне питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти?
М, Мабуть, що ще мені рано, мені треба подивитись все ж таки практично, як все це буде реалізовано, і після цього зможу дати оцінку.
Угу. Тобто провести такий тестовий формат. Добре, окей, супер, зафіксувала. А, це все, у мене більше немає питань. Колеги, дуже дякую вам за зустріч, дякую за ваш час.
Іра, я, я тільки додам, що в мене, в мене є знайомі колеги, яким я вже в свій час радив, і ваш шеф про це знає.
А, супер, ну, тоді все чудово. Дуже дякую. Все тоді, колеги, не буду ваш, вас більше затримувати, рухаємось далі.
Тобто, тобто десять.
Якщо що, пишіть, обов'язково на все відповімо і будемо покращувати і покращувати ваших менеджерів.
Дякую. На все добре.
Гарного дня та до побачення.
Да, дякую, дякую.